Просто подивіться, як живуть українці в хостелі в Польщі. Заходимо до цієї квартири. Пройшло, ребята, три тижні. Подивіться, як вона виглядала перед тим, як ми сюди зайшли, в день, коли ми просто просматрювали цю квартиру. Подивіться на ці кімнати, подивіться на ці кух... на цю кухню, на все це подивіться. І оцініть. Подивіться на цей контраст. Зараз я вам покажу, як ця квартира виглядає тепер. І так, та-дам! Дивіться на цю кухню, як вона виглядає. Звісно, вона менша, але не менш комфортніша. Дві комфорки, чотири холодильника, ще один стоїть в парадній. І ось тут зроблена кімната на дві людини. Просто прекрасна, комфортна кімната. І не переживайте, у вас не буде тут воняти кухнею, у вас не буде тут чутно нічого, бо ми зробили цю стіну дуже товстою. По всім правилам. Йдемо далі. Квартира реально велика, тому мені навіть не вистачить часу показати вам всі кімнати. Але я вам покажу, що ми тут зробили. Подивіться на цей коридор. Тут ще ребята дораблюють якісь штучки, противопожарна система, не знаю, як це на українській мові. І покажу вам наші улюблені кімнати. Який там контрастик. Останні штришки. Так. Пам'ятаєте, як вона виглядала? І як вона виглядає зараз? Тут просто хочеться залишитися і жити. Цей вид з вікна ви вже бачили, тому показувати вам його не буду. Але це центріще міста. Буквально п'ятнадцять хвилин, і ти вже пішочки будеш в ринку. Ще одна кімната. Дивіться, стандарт всюди приблизно однаковий, тому якщо ви оберете яку-небудь кімнату в цій квартирі, вам буде комфортно. Ми реально постаралися, щоб вам було тут комфортно і класно. Покажемо ще одну кімнату і пойдемо до санузлу. Ось так вона виглядає. Ці кімнати чекають на вас, друзі. Тому швиденько бронюйте. Вони розлітаються, як гарячі пірожки. Бо як таке не забрати, чесно, ось. Я не знаю. Ось так виглядає санузел. Так він виглядав перед цим, так він виглядає зараз. Ем, сидіти можна годинами, реально. Ось тут. Душові, все чисто, все класно. В цьому хостелі буде прибиратися прибиральниця регулярно. Ця кімната на три людини, решта на дві і на одну людину. Тому тут буде небагато людей. І квартира реально велика, ви навіть не почуєте своїх сусідів. Так що дзвоніть, пишіть, маєте контакти до нас під цим відео.